Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На дорогах Луцька почали латати вибоїни.
Місцями збереглися, місцями немає доріг.
Луцьким сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, почали видавати допомогу від ЮНІСЕФ.
Така іграшка, кубики.
п'ятсот підставок для окопних свічок військовослужбовцям виготовили волонтери.
За допомогою нього кожен воїн, захисник може собі розігріти або їжу, або приготувати чай.
На вулиці Рівненській у Луцьку розпочали ямковий ремонт дороги, розповів Суспільному працівник підприємства, яке виконує роботи, Тарас. Каже, технологія, за якою укладають асфальт, залежить від погодних умов.
Смолиться ямка, щоб асфальт тримався. І потім це вже залежить від погоди, яким асфальтом, чи холодним закладати площину, чи гарячим. Колишній асфальт вже він своє відслужив. Ямка, вода, пісок, е, машини. Зараз бачите, скільки в нас машин. І воно все свою роботу робить.
Пішоходи і водії про початок ремонту доріг обласного центру кажуть таке.
Краще, думаю, чим якщо по ямах їхати. Перед кольцом на Рівненську, то там латають, там справді, ну, щоб їздити, то важко.
Місцями збереглися, місцями немає доріг. Тому що вода, мороз, і ж їх же зимою ніхто не латає. Ні, не, це ж, якщо тільки стається невеличка ямочка, то для великої там буквально один-два дня і все, і вже яма буде в коліно.
Львівська, Рівенська, хоча вже зараз їх там роблять, не знаю. Ну, на сьогоднішній день практично більша половина вулиць всі в ямах. Кожних місяців три ремонтується машина, вкладається більше, ніж вона заробляє.
Ти в яму влетів, стойку поміняв, пружини лопають, ну, підвіска вся.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Миколи Осіюка, майже п'ятдесят мільйонів гривень передбачено цього року у бюджеті Луцької громади на латання ям, підсипку та інші роботи для утримання вулично-шляхової мережі.
Продовжуємо, де невеликі глибокі ями на маленьких вуличках латати холодним асфальтобетоном. І сьогодні виходимо на асфальтування гарячим асфальтобетоном. Це вулиця Окружна, вулиця Мамсурова, вулиця Рівненська. Частково працюємо по вулиці Набережній, будемо працювати по вулиці Драгомиську, будемо працювати і сьогодні, і завтра будемо працювати з гарячим асфальтобетоном. Якщо дасть погода, то можливо навіть і в суботу. На вулиці Подобні також е, планується виконати ямковий ремонт. Досить значна порушена, пошкоджена ділянка від вулиці Окружної до вулиці Гнідавської.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
двадцять дві луцькі родини, які виховують дітей з інвалідністю, отримали допомогу від ЮНІСЕФ. Про це розповіла представниця проєкту по забезпеченню інтегрованих соціальних послуг Христина Латонова. У черзі на отримання допомоги Юлія Шеломанова з дев'ятирічним сином.
Дитина з особливими потребами. Ну, сказали, що є така допомога. Робили опитування, так ми проходили анкетування.
В межах цього проекту сьогодні ми організовуємо видачу продуктових наборів сім'ям. А зараз це допомога такого плану перша, але ми вже забезпечували минулого тижня ортопедичним взуттям деякі сім'ї. Ми беремо сім'ю в кейс і спілкуємося з ними на протязі певного часу, дізнаємося їхні потреби.
Вікторія Чирук каже, опікується дванадцятирічним братом. За її словами, така підтримка дуже важлива.
Нам найбільше підійшов набір каструль. Так як у нас сім'я велика, ну це доволі те, що потрібно. У нас з вересня тільки інвалідність, і ну так ми отримували від служби захисту дітей там і продуктові набори, і решту. А від ЮНІСЕФ нас недавно запросили сюди, долучили.
Я прийшла з внучкою Маргариткою, шість років. Має бути продуктовий набір, ніби, і ще кажуть дівчата, якісь товари, не знаю, побачимо. Вона вже в школу піде. Хочу підготовити до школи.
Отримала продукти та речі для дитини лучанка Ірина Данильцева.
О, тут, напевно, що такий конструктор. Тут такі крупи, олія, спагетті, розвиваючі іграшки, ковдра, сказали, можуть дати, обтяжуючу таку.
Допомогу від ЮНІСЕФ отримують вісімсот луцьких сімей, розповіла начальниця відділу соціальних проєктів Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцька Тамара Бондарук.
Протягом кожних тиждень-два буде приходити допомога новим сім'ям, моніторитись нові потреби, і також будуть охоплюватися і сім'ї, звичайно, також і дітки, які проживають у всій громаді, це і сільська місцевість також включно.
Тамара Бондарук каже, нині у Луцькій громаді проживає тисяча триста вісімдесят чотири сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Коли Роман загинув, йому було сорок три, каже вдова захисника Ольга Печерська, яка зараз сама виховує чотирьох неповнолітніх дітей. Чоловік поклав життя торік, двадцять шостого липня, в районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області, каже жінка.
Три місяці вони там стояли. Він зі своїми побратимами ціною власного життя робили великі, велику дорогу. Загинуло дуже багато хлопців. Пам'ятаю, як їхала на опізнання, світ з-під ніг ішов. Не розумієш, як ти маєш далі, але ти розумієш, що ти маєш якось.
Роман Печерський захищати Україну пішов добровольцем з перших днів повномасштабної війни, говорить вдова.
Був біля Ізюма піхотою. Чоловік мій був дуже хорошим майстром, він міг усе. Він будував будинки, він мів зварювати, він мів електрику, деяку машину підлатати, де що, все чоловік робив.
З чоловіком Ольга прожила двадцять три роки. У них народилося п'ятеро дітей.
Ольга, рік і десять місяців. Вона народилася під час війни. Анна, чотири рочки.
Михаїл десять років, Маріанна дванадцять. Ну і сама старша дочка, то вона живе на Львівщині.
Ось це й тато мій. З нами і грався, мене возив на карабах. І в мене це в душу влізло і не можу відпустити.
Ми ходили з татом на рибалку, як і грали в футбол. Зараз ми мамі допомагаємо з дітьми, з прибиранням.
Востаннє чоловік приїжджав додому у відпустку за чотири дні до своєї загибелі, пригадує жінка.
Він їхав з відпустки двадцять другого липня, двадцять шостого загинув. Говорив, що ми мусимо стояти, щоб вона не прийшла сюди, бо я хочу, щоб ви того не бачили. Кожна людина приходить в цей світ для якоїсь місії. Мій чоловік півтора року був по окопах. Він виконав свою місію.
Ольга каже, зараз мусить триматися заради дітей. Вона вірить у перемогу і щасливе майбутнє країни.
Дуже дякуємо коханому моєму татові за те, що він хотів щось змінити в цій країні.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Півтисячі підставок для окопних свічок військовослужбовцям виготовили за час повномасштабної війни працівники Луцького металообробного підприємства, розповів Суспільному волонтер, представник виробництва Юрій Бондарчук.
Вага е, даної підставки під окопну свічку в межах ста п'ятдесяти грам. Ось вона легка, зручна. Підставка для окопної свічки має орієнтовну вартість сто п'ятдесят — двісті гривень по виготовленню. Ми за власні кошти їх виготовляємо. За допомогою нього кожен воїн може собі розігріти або їжу, або приготувати чай. Всі кромки і всі небезпечні ділянки зашліфовуємо. Від початку не афішували нашої діяльності, тобто ми виготовляли протитанкові їжаки, розтяжки для проти проїзду колісного транспорту. Про наше виробництво знало досить багато людей в Луцьку. До нас звернулися волонтери з ініціативою виготовити підставки під окопну свічку. Ми погодили дизайн і технічну частину.
Зі слів Юрія Бондарчука, виробництвом підставок займаються п'ятеро спеціалістів.
Один до одного притасовуємо. Ось так.
Для виготовлення окопних підставок ми використовуємо п'ятдесят першу трубу і ріжемо на отакі сегменти, щоб порізати займає година дві. З однієї труби шестиметрової орієнтовно виходить двісті п'ятдесят — двісті сімдесят сегментів.
Минулого року на підприємстві виготовили понад двісті таких підставок, розповідає Юрій Бондарчук.
Дані вироби ми виготовляємо з чорного металу. Це або листовий метал товщиною півтора-два міліметра, або труби.
Щомісяця на підприємстві є в залишках орієнтовно два-три кубічних метри гофрокартону, розповідає Юрій Бондарчук. Говорить, його також передають волонтерам для виготовлення окопних свічок.
Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.